Людина – це єдиний по-справжньому прямоходячий ссавець, відомий на сьогоднішній день науці. А хто з нас знає, що у хребті людини понад 120 м'язів? Хто їх рахував?
Цікавий факт: у людей та жирафів на шиї однакова кількість хребців. А ще у хребта виняткова пам'ять. Рецептори, розташовані в м'язах, суглобах та сухожиллях, передають інформацію про своє становище в мозок. Мозок запам'ятовує цю інформацію, звикне до неї. І так формується правильна постава. Ось чому буває важко позбутися звички мати погану поставу.
Кажуть, що хребці дуже міцні. В експерименті тіло поперекового хребця витримує максимум ваги в 1300 кг осьового навантаження, а міжхребцевий диск 450 кг. Тоді чому ми так часто скаржимося на біль у спині і яке значення для здоров'я має правильна постава? Поговоримо про це з нашим наступним гостем, який вже з нами у студії. Олександр Шаповаленко, лікар-травматолог медичного центру «Стардоктор».
Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаємо.
Звідки береться сколіоз та чим він взагалі загрожує?
Для того, щоб краще розуміти походження сколіозу, я пропоную розібрати класифікацію його походження. Тобто на сьогодні, якщо казати простою мовою, виділяють чотири основні типи сколіозу. Перше – це вроджений тип, який відзначається на тлі генетичних аномалій. Другий тип – це набутий, який виникає переважно на тлі перенесених захворювань хребта або його травм. Третій – це ідіопатичний сколіоз, це найбільш спірна група, дискутабельна, тому що чіткої причини походження у даного типу немає. І четвертий тип – це дегенеративний сколіоз, який виникає більше у людей другої половини життя як результат вікових змін.
Якщо говорити про от, дуже часто в дитинстві тримай спину, буде сколіоз, буде крива спина. В якому віці взагалі можна виявити це захворювання таким чином, щоб його якось зупинити, не дати йому розвивати, якось з ним ще щось зробити?
Як на мене, то немає ідеального віку, коли його можна запідозрити, проте є два переважних сценарії. Перше, це ви праві, коли дитину приводять батьки на огляд до лікаря дитячого ортопеда-травматолога, і далі він проводить свій клінічний або діагностичний огляд, встановлюючи цей діагноз. А другий сценарій – це коли вже людина у дорослому віці проводить самоогляд та бачить, так, десь в мене там надпліччя асиметричні, або десь в мене є перекис тазу. І от ці такі ключові моменти є причиною для звертання щодо допомоги, окрім больового синдрому та інших скарг.
Лікування зазвичай воно, як мені здається, чується дуже страшним, так? Тому що коли ти думаєш, що як це можна вилікувати, це в думках тільки якісь хірургічні втручання. Чи можна вилікувати сколіоз у дорослих без хірургічного втручання?
Може, опять же, знов таки, тримати рівно спину, це вилікує?
І сидіти постійно так.
На жаль, якщо деформація хребта сформувалася, то це вже структурна анатомічна порушення, зміна, тобто це не так швидко пройде, як нам хочеться. Структурна зміна, на жаль, лікується лише оперативно і те лише тільки при показниках.
Якщо говорити про лікування, то треба звертати свою увагу на клінічну картину з тими скаргами, з якими приходить до нас пацієнт. Основні скарги щодо сколіозу, вони такі: це біль у спині, це корінцевий біль, це такий біль, який виникає на тлі компримування нервової структури. Це може бути нервовий корішок, корінець, або це може бути нерв, або це може бути оболонка спинного мозку тверда. Це неврологічний дефіцит, це переміжна кульгавість та це сама деформація. І якщо ми кажемо про лише біль у спині, про лише корінцевий біль, то так, тут ми можемо діяти медикаментозно за рахунок тих же самих медичних засобів, якихось ін'єкційних блокад або фізіолікування.
Ви знаєте, за свого дитинства я ще пам'ятаю часи, коли в молодшій школі нас висаджували за столами. Я пам'ятаю, це мала бути долонка між твоїм животом та столом, як мали бути руки для того, щоб була рівна постава.
Угу. Угу.
А загалом, от що впливає в тому сенсі, от кажуть, що там плоскостопість може впливати на те, як ти ходиш і як викривлюється твій хребет.
Так, а вже ж прямий зв'язок між цими явищами, як сколіоз та плоскостопість, є. Чому? Тому що під час плоскостопості виникає збиткове навантаження на суглоби нижніх кінцівок. Виникає зміщення точок фіксації під час пересування людини о поверхню, на яку вона крокує. І за рахунок цього тулуб відхиляється допереду. Хребет, він знаходиться у постійному навантаженні, що може вести до порушення статури.
Чи може це бути якимсь таким кумулятивним, знаєте, снарядом, так, чи можуть наслідки плоскостопості проявитися у майбутньому вже опісля?
Так, а вже ж, коли ми говоримо про дитинку, якою був виявлений сколіоз, то ми можемо вже з цих ранніх моментів сказати, що будуть, наприклад, такі ускладнення або наслідки, як, ну, наприклад, остеохондроз, ранній артроз, порушення, що пов'язані з розвитком скелету, порушення, які відзначаються по типу варикозного поширення вен нижніх кінцівок та втрати еластичності м'язів.
А я ще чула, що зуби наші та розташування щелепи також впливає на стан хребта. Це, мені здається, взагалі не пов'язані речі.
Як вам сказати, ось тут зв'язок, він зворотній, на мій погляд. Чому? Тому що якщо в нас, наприклад, сколіоз локалізується у шийному відділі хребта, то у нас буде перехил обличчя на 2-5 см від нормальної вісі. І вже потім на тлі цього можуть розвиватися порушення жування та порушення, зв'язані з ураженням вестибулярного апарату за рахунок залучення у процес внутрішнього вуха. Тоді ми будемо мати не тільки сколіоз, а ще й порушення моторики, а ще й порушення жування.
До нас прийшла наша люба місцева зірка, яка, мені здається, як коли ми кажемо про рекомендування покращення осанки, дуже кажуть, роби пози, наприклад, кішечки. Що може ще допомогти в питаннях покращення осанки?
Я можу сказати так, що така скрізна теза кожного інтерв'ю з кожним респондентом нашої клініки, вона така: звертайтеся до лікаря. І тоді під час клінічного огляду він, лікар або вона, зможе вам надати цілу низку порад щодо того, як можна зробити вашу статуру кращою, ніж вона була.
Тоді про заборони. Що категорично не можна людині ще до того, як вона звернулася до лікаря, аби лікувати свій хребет?
Є просто деякі поради, які ми можемо давати задля профілактики болі у спині. Тобто перша порада – це боротьба з чинниками, які можуть до неї приводити. Наприклад, це надлишкова вага, маломобільний спосіб життя або тяжка фізична праця. Друге, те, що не менше важливе, це підбір адекватного матрасу для сну ортопедичного. І там є низка перелік такий собі, на який треба звернути свою увагу, коли ти його собі підбираєш. Чи ти людина з надмірною вагою, чи ти худенька людина. Там є свої особливості. Третій момент – це ергономіка роботи під час фізичної праці. Наприклад, коли ми хочемо підняти щось важке, нам треба це робити, щоб наші коліні були зігнуті, спина пряма, а ноги були розставлені на ширину наших плеч. Або коли ми займаємося тяжкою фізичною працею, застосовувати фіксуючий корсет на поперек.
Дякуємо, що до нас доєдналися. Олександр Шаповаленко, лікар-травматолог медичного центру «Стардоктор», був з нами. Друзі, не нехтуйте своїм здоров'ям, а якщо буде потрібно, то завжди звертайтеся тільки до перевірених професіоналів.